Воду, коли йдуть дощі, то сюди з ЖК Львівського відкачують, чи вона так стікає. І ось тут я бачу, жаби живуть. Ось плавають. А раніше тут і ось вони там от плескаються всі. Багато їх тут. А колись я тут знімав, багато риби було. Ну, а потім висохла і вона загинула. Що діти виловили. А так ось. А тепер тут живуть. Зараз вечоріє, ось ластівки літають. Вони в цьому році було холодно, вони прилетіли в кінці травня, мабуть. А вже десь зараз ось вони, я так розумію, тут і годуються, і пташенят, гнізда у них тут є. Висиджують, будуть, виростять пташенят, і десь в кінці августа вони вже полетять в Африку. Ось як тут цілі ці жаби теж плескаються тут. Ну, може і риба яка є, я не знаю. Ну. Коли б воно не пересихало, а так воно пересихає, жаби то кудись діваються, далі бігають, за, за... а риба гине. Так що так, а ластівки літають. Ось я бачу, вони тут цих ловлять комах. Так що так, і це кожен рік тут происходит. Ось тут я на цьому будинку. Ось на там, на, на миру, там в кінці я бачив їх гнізда, а тут щось я і не бачу. А, є, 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 ось біля вікна є. Ну небагато. Да, літають. Ну, як можуть.